Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання, це Прямий FM, відкрита студія. Мене звати Наталя Гаєвська. В цій студії для вас працюю я сьогодні до 17-ї години. Впродовж наступної години будемо з'ясовувати, чим хворіють українці під час війни. У мене в гостях Сергій Джевага, генеральний директор медичного центру «ІНГО». Пане Сергію, мої вітання.
Мої вітання теж.
Тема заявлена: чим хворіють українці під час війни? І перше для вас запитання таке саме. Які хвороби наразі превалюють і які вийшли на перший план через те, що активні бойові дії нині точаться в Україні?
Ой, ну, тут треба поділяти. Да? Перша історія, перші хвороби, вони пов'язані безпосередньо з військовими діями і безпосередньо з тим, що відбувається там і на фронті, і в наших містах, з тими обстрілами там, і все тому подібне.
Угу.
Це в першу чергу це травми якісь ураження, травматизації, які виникають під час там обстрілів, наприклад, да, там, падінь будівель і все тому подібне. Це одна окрема категорія. Друга категорія, ну, звичайних захворювань, всі хворіють так, як начебто і хворіли, але є певні нюанси. Нюанси полягають в тому, що, на жаль, зараз люди в більшості випадків свої питання з здоров'ям, вони якось відкладають в якусь таку далеку шафку, да, там, да, ну, потім, там, зараз там начебто були, ну, тут є важливий аспект і момент.
Трошки туди.
Вони відкладаються, по-перше. Чому вони відкладають? Ну, перший і важливий дуже момент, бо вони рахують, що це не актуально, не так нагально для них, і можна випити якусь там пігулку, да, якусь чудернацьку, і все пройде, і все буде гаразд. Але, ну, на жаль, вони знімуть тільки там больовий синдром, це якусь таку проблему. Але загальну проблему своїм здоров'ям вони в цьому випадку не вирішать. І другий, більш такий важливіший, який він відгукується у нас майже усьому, це загальний психологічний стан усіх нас.
Угу.
І у нас є таке, знаєте, відбувається проблеми і питання з ментальним здоров'ям, і, знову ж таки, зміщення акцентів. І люди не настільки критично зараз ставляться до свого здоров'я. І якщо ми говоримо про захворювання, то основне те, що ми бачимо за останні там роки, це якщо люди раніше більш займалися там профілактикою, ну, якщо брати там, наприклад, там, наш медичний центр, то ми бачимо суттєве зниження тих пацієнтів, які приходять там і проходять якісь чекапи. Я думаю, що ця історія, вона стосується усієї медицини. Тобто люди зараз приходять, це я називаю таке, знаєте, правило смаженого півня.
Угу.
От коли він клюнув, от тоді я пішов.
Угу. Коли вже таблетки з аптеки не допомагають, і ти не знаєш, що відбувається, і інтернет також не знає, да?
Ну да, ну в першу чергу інтернет, потім таблетки, а потім вже лікарі.
Да.
<laughs> Ну, тобто, це звичайна така історія. Це
Тобто зараз зріс кількість тих, хто займається самолікуванням.
Він знизився. І зараз збільшилась кількість людей, які приходять з загостренням хронічних захворювань.
Угу. А які хронічні захворювання наразі вийшли в топ?
Ну, в топ вийшли проблеми з гастроентерологією, кардіологією, ендокринологією.
Виразки? Угу.
Хоча можна так сказати, що насправді і кількість первинно виявлених таких захворювань, в першу чергу там кардіологічних, да, первинна гіпертензія, суттєво виросла цифра.
Угу. А через що?
Тобто виключно через стрес.
Через стрес?
Ще важливий такий момент. Дуже неприємно, от сьогодні якраз перевіряв нашу статистику, і що я побачив? Що кількість доброякісних, я дивився в розрізі мамології, доброякісних новоутворень суттєво зріс. Є теорія, яка говорить, ну, знаєте, все, усі у нас болячки від нервів. Да?
Угу.
На жаль, воно в деяких випадках, і зараз те, що ми бачимо по нашій статистиці, да, воно має таку, скоріше, залежність. Є певні теорії, я не буду вам казати, що є доказова там база, да, але є те, що ми бачимо, насправді.
Угу. Доказових немає, особисто знаю, да.
Зараз воно таке є.
Угу.
І тому, а і більше захворювання, ну, в першу чергу, то, що касається кардіологічної, да, нашої системи, гастроентерології, вони дуже чутливі на наш психоемоційний стан. І насправді цей психоемоційний стан, він може призводити до, скажімо, таких дебютів захворювань, а там далі все буде залежати від людини, як вона собою займається, займається ли взагалі, хоче вона щось змінити в своєму житті чи ні.
Угу.
Тут же таке велике питання, більше питання для людини, і знання, і бажання.
А хто найчастіше звертається за допомогою, оскільки, ну, ви кажете, що багато, да, хто нехтує, думає, що та, це не болить, це мені здається, а потім, коли болить, то ти вже, ну, вже біжиш. Жінки, чоловіки,
Жінки.
жінки?
Чоловіки, беріть приклад з жінок.
Жінки більш свідомі, бачите?
Так, 100%.
Які ми молодці.
Куди ж ми без вас?
Нікуди, вибачте.
Взагалі, тільки нікуди.
Excuse me, але тут чиста правда.
Та, да.
А які нові хвороби? От ви кажете, що гастроентерологія – це нове, точніше, це загострення хронічного, да? А от гіпертензія, ви сказали, нове. Що ще?
Ні, не то, що нове, а питома вага цих захворювань значно виросла.
Ну, перше виявлено. Да.
Значно виросла.
Мамологія жіночі там доброякісні.
Да. Вони змінюються, і їх кількість стає там. Ну, з того, що я подивився, порівнюючи навіть з 19-м роком, на 10%. Це, ну, доволі суттєво. Грубо кажучи, якщо була там середня питома вага там в структурі всіх захворювань молочної залози, там їх було 19, да, зараз 29.
Угу. Угу.
Це суттєво. Ось.
Ну, за 3 роки це справді дуже високий ріст. Якщо з 19 порівняти.
Ну, я так скажу, що насправді тренувати нас в плані нашого ментального здоров'я, відверто кажучи, почав ковід.
Да, питання соціалізації, все тому подібне. Ми вже тоді почали бачити дуже велику кількість випадків, є такий діагноз соматоформна дисфункція.
Поясніть, будь ласка, бо...
Психосоматика.
Так легше сприймати, як лікар кажете, да?
Ну, ні, ну я ж спочатку ж, типу, офіційний термін, да, а потім, да, я би розвернув.
Тепер як громадянин.
Да, а тепер, ну і саме головне, якщо болить, це ще не значить, що там є проблема. І ці пацієнти дуже часто вони звертаються до неврологів, вони звертаються дуже часто до кардіологів.
Угу.
Боже, у мене в грудях болить, все, інфаркт. Да. Приходить людина, роблять ЕКГ, да все нормально, поговорили, і тиск, все нормально. Да. Починаєш там проводитися опитування, анамнез, і потім розумієш, що насправді там проблеми у людини не з серцем, не з сердечно-судинною системою, а трішки інше.
Угу.
Ось. І тут дуже важливо, що і суспільство вже трішки починає в цьому змінюватися. Да? Коли ми починали, наприклад, там в 17-18 році, коли ми бачимо, що проблема не в кардіології, наприклад, да? Коли пацієнт прийшов до кардіолога, і наш кардіолог каже, ви знаєте, мабуть, вам треба піти до психолога.
Угу.
Ну, негативно в більшості випадків раніше люди на це реагували, да, зі мною все нормально, що ви мене до психіатра відправляєте.
Угу.
Там, да. Зараз люди стають в цьому плані більш освічені, і це дуже круто і добре.
Мені здається, це через те, що зараз люди, як кажуть, жаргон, да, нагрібає дуже швидко всіх. Тому що якщо раніше ми були такі апатія або ще щось, ми не знали, що це таке.
Так.
Для нас депресія – це хто, ой, ти в депресії, та припини, дай піди в відпустку. То зараз, коли начебто все норм, а потім ти в один момент припиняєш спати, і потім читаєш, чому я не сплю, а виявляється, що треба швидко йти до лікаря.
Да.
Тобто якось все дуже швидко відбувається, і через це, можливо, люди такі, о Боже, не хочу втратити свою голову, тому йду з'ясовувати, що.
Ну, дивіться, тут важливо розуміти дві такі деталі. Перше, це момент домінанти, да, яка формується у людині в голові. Да, наприклад, страх. Він виник і він сидить. Незалежності від того, що б ти не робив, прийшов ти на роботу, робиш свою роботу, але все одно, знаєте, як так воно вспливає, такі, о, тривога, вона, да.
Угу. Так а в кого воно не вспливає, слухайте?
Та. І воно стає все більше, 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 більше. І з однієї сторони, начебто людина до цього привикає, але тіло каже, ні, я не хочу до того звикати.
І тіло починає щось нам викидувати.
Да. Ну, грубо кажучи, дуже банальний приклад. Це ж цивілізація, да? І еволюція призвела до того, коли людина бачить якусь небезпеку, наприклад, уявимо собі там зайчика, да?
Угу.
Зайчик бачить, там, що вовчик біжить, що зайчик починає?
Угу.
Він починає бігти, да?
Тікає.
Тобто все, зайчик, да, активно працює, м'язи працюють, да? А людина, яка коли побачила якусь там негативну інформацію, у неї стрес, вона що, біжить?
Ні, заклякає.
Організм думає, стоп, я можу ж бігти, м'язи мої, що ж мали робити, я не роблю.
Да.
І він шукає виходи в якихось інших органах і системах.